Шинування зубів – це процедура, суть якої полягає у з'єднанні декількох зубів в один єдиний блок, аби рівномірно розподілити жувальне навантаження. Важливою умовою для проведення процедури є наявність здорових нерухомих зубів, тому що на них і буде спрямоване основне навантаження. За рахунок зв'язки рухомих і нерухомих зубів утворюється єдиний комплекс, завдяки якому навантаження при жуванні розподіляється рівномірно на всі зуби. З внутрішньої поверхні зубів робляться борозенки, в які укладається скловолоконна стрічка, фіксується композитом і засвічується фотополімерною лампою для надійного кріплення. Важливо знати, що після встановлення шини потрібна підвищена увага до гігієни порожнини рота. Обов'язковими є огляди, полірування шини та зняття зубних відкладень двічі на рік. Такі регулярні процедури дозволять вам продовжити довговічність конструкцій, а отже стан ваших зубів та ясен довго залишатиметься в нормі. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік Люмі-Дент. Дякую за увагу і до зустрічі!